Жіноче свято і весна несуть з собою дні погожі. По всій землі для всіх людей весна та жінка дуже схожі. Здоров'я, ніжності, тепла, кохання вам бажаємо. І з першим святом навесні усіх жінок вітаємо!
Найкраща в світі жінка – українка. У ній сплелись і розум, і краса. Вона тендітна, ніжна, наче квітка, а глибина очей, мов небеса.
Вона і щира, і добра, і мрійлива, а її голос – чисте джерело. Вона посеред інших особлива, бо завжди випромінює тепло.
Вона уміє бути чарівною, та в той час і скромна, і проста. Не зіпсувати косу сивиною і зморшкам не затьмарити уста.
Про чуйне її серце пишуть вірші, кричать журнали з перших сторінок. Бо ж українка – це найкрасивіша на всій планеті жінка із жінок.
Дивлюся на обличчя молоді, дівчат, жінок, що на війні. Достойні ви найвищих нагород, для вас нема й не буде перешкод.
Нехай закінчаться жахіття й війна, в сім'ю повернуться доня, мама, сестра. Надію маємо міцну лишень, що близько вже радісний цей день.
Віримо, що вам усе удасться, жіночого вам особистого щастя. Лишайтеся неушкоджені й живі. Дякуємо вам, захисниці України молоді.
Наша батьківщина Україна теж жіночого роду, а наші жінки найгарніші у світі. Вітаємо усіх українок та україночок!